Вітаю всіх на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. По клапанам на Д шістдесят п'ять, на Д двісті сорок. Е, варіанти. Кому треба, як то кажуть, раз і назавжди для себе, то є ще луганські клапана. Ось так вони виглядають і продаються вони тільки комплектом. Впускні і випускні. Тобто вісім штук, кожен в своїй коробочці. Е, якщо треба по бюджету, о, я тут уже, щоб було зручно, воно не лежать. Ось вам цей гарний блискучий клапанець. Ось так він виглядає по бюджету. Брали і ті, і ті, але ви ж повинні розуміти ресурс роботи. Тобто е, ніякої наплавки спеціального металу або ще щось, ну, понятно, що тут немає. Якщо взяти магніт, однозначно буде братися і той, і той, я більш ніж в цьому впевнена, тому що це бюджет. І ось